Кайлі ДЖЕННЕР і ТІМОТІ ШАЛАМЕ разом прийшли на концерт БЕЙОНСЕ, а також перший офіційний поцілунок на публіку, який розлетівся по інтернету. Леонардо ДІ КАПРІО і Вітторія ЧЕРЕТТІ також поцілувалися. Офіційно папараці зазняли їхній перший поцілунок. Майлі Сайрус прокоментувала їхнє розлучення із ЛІамом Хемсфордом у своєму подкасті. Все-таки слухи про розлучення Джо Джонаса і СОФІ ТЕРНЕР виявилися правдивими. СОФІ прокоментувала розлучення. Ну а також виходить нарешті американська історія жахів і Джіджі Хадід у новому кампейні JACQUEMUS. Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні швиденько хочу пробігтися по основним топікам і головним подіям, моментам, які треба з вами обговорити, тому що ми якісь теми ми вже розпочинали обговорювати, якісь теми там новенькі, тому давайте не будемо затягувати. Мене звуть Марина, нагадаю. <laughs> З вас лайк, підписка, коментар. Всім класного дня. Поїхали! Майлі Сайрус прокоментувала своє розлучення із ЛІамом Хемсфордом у своєму подкасті. Наша з Ліамом відданість шлюбу, перш за все, виходила через нашу любов, тому що ми були разом 10 років, але також через серйозну травму, яку нам довелося пережити. Тому зараз ми обидва намагаємося відмовитися від усього цього якнайшвидше. Я нагадаю, що саме Ліаму Хемсворту була присвячена пісня, трек Майлі Сайрус «Flowers», в якому вона розказувала про його зради і розказувала, що вона сама може все зробити і наскільки сильні, в принципі, жінки. Цей скандал був одночасно із романом Жерара Піке, колишнього чоловіка Шакіри, з новою дівчиною. І напишіть, що думаєте, чи цікава вам історія розвитку відносин Майлі Сайрус і Ліама Хемсворта. А ми рухаємося далі. В одному з відео ми вже обговорювали про те, що є чутки, і вже не чутки, а дійсно бачили Леонардо ДІ КАПРІО із 25-річною моделлю Вітторією ЧЕРЕТТІ. Були чутки про те, що вони зустрічаються, їх бачили разом, і підтвердилася ця інформація. Мабуть, вони надихнулися прикладом ТІМОТІ ШАЛАМЕ і КАЙЛІ ДЖЕННЕР, про яких ми трішечки пізніше в цьому ж випуску побалакаємо. І вони теж вперше поцілувалися на публіці, начебто підтвердивши чутки про їхній роман. Тепер у соціальних мережах все ж таки гадають, коли Вітторія ЧЕРЕТТІ оголосить про офіційне вже розлучення із чоловіком і прокоментує роман із Леонардо ДІ КАПРІО. У шлюбі вона перебуває вже 3 роки, але за чутками розлучилася і зі своїм чоловіком, діджеєм Матео його звуть, і вже декілька місяців зустрічається із голлівудським актором. Що думаєте все-таки відносно цієї пари? Бо хтось категорично проти і каже, що ДІ КАПРІО не пара для Вітторії ЧЕРЕТТІ, хтось думає, що навпаки, вони непогано так виглядають як пара, але Вітторії вже 25, <laughs> і, можливо, вона є саме тією дівчиною, яка розіб'є всі стереотипи, особисто персонально для Леонардо ДІ КАПРІО, і заставить його повірити в те, що кохання із дівчатами, яким більше 25 років, воно може існувати і воно має право на життя. Ну що ж, давайте обговоримо у коментарях.
Ну що ж, прийшов час обговорити просто найгарячішу тему <laughs> цих днів. ТІМОТІ ШАЛАМЕ і КАЙЛІ ДЖЕННЕР на концерті БЕЙОНСЕ у Лос-Анджелесі офіційно вийшли разом, по-перше, і на концерті БЕЙОНСЕ був зафіксований знімок цілуючихся ТІМОТІ ШАЛАМЕ і КАЙЛІ ДЖЕННЕР. Нарешті <laughs> надійшли все-таки якісь реальні докази того, що ця пара існує, що вони не просто є в інтернеті, тому що вже начебто вони були разом, потім вони розсталися, потім КАЙЛІ ДЖЕННЕР, вона страждала відносно того, що він такий класний хлопець, постійно заставляє її сміятися, але зараз є вже кадри не тільки фотографії, але і офіційні відео. Є відчуття, що це шоу було створено навіть не заради шуму в інтернеті, не заради того, щоб додати уваги для персон ТІМОТІ і Кайлі, а саме для екс-бойфренда КАЙЛІ ДЖЕННЕР, тому що Тревіс Скотт також був на цьому концерті. Чи вірите ви у цю пару? <laughs> Чи є в них шанси на життя? Тому що багато хто взагалі сперечався відносно того, взагалі існує ця пара чи ні в реальності, чи це все просто маркетингові ходи КАЙЛІ ДЖЕННЕР і ТІМОТІ ШАЛАМЕ для його промоушену фільмів «Вонка», «Дюни». Фанати вже встигли виразити своє незадоволення тим, що у ТІМОТІ в руках були цигарки, і взагалі чому це йому дозволяється палити на концерті. Але селебам, здається, закон не писаний, тому, <laughs> я думаю, всі розуміють, чому ТІМОТІ мав дозвіл курити. Тому, кому там не вистачало вогню між ТІМОТІ і Кайлі, ви тільки подивіться на цю милоту. Невже це правда? Як вам така пара? Люди розділилися, є табір, який каже, що це все постанова, є люди, які кажуть, що я не вірю своїм очам і не вірять у їхнє дійсно подальше щасливе життя. А є люди, які дійсно підтримують і кажуть, що а чому б і ні, вони цікава пара і, можливо, щось з цього вийде. Я не знаю, правда це чи ні, всі зараз перетравлюють цю інформацію, але дуже так мило він цілує її ручку, і, може, дійсно вони все-таки зустрічаються, і, можливо, для Кайлі ТІМОТІ буде таким класним, легким, але слід згадати фотографії, знаєте, коли ти хочеш вірватися у реальність або бути щасливим, і показують, порівнюють дві фотографії, там, де Кайлі і ТІМОТІ, і там, де ТІМОТІ і Лілі Роуз Депп просто в якійсь забігалівці цілуються, там, де є справжнє відчуття, а тут було мільйон камер, і, можливо, це все дійсно була постанова, можливо, для колишнього Тревіса Скотта, тому, не знаю, пишіть ваші коментарі. Напишіть, чи вірите ви в цю пару, чи це... Напишіть просто ваші емоції відносно цієї новини, чекаю на вас у коментарях. Ну що ж, святковий концерт БЕЙОНСЕ відгримів, королеві Бі виповнилося 42. На її концерті в честь дня народження було присутньо просто неймовірна кількість популярних відвідувачів, популярних гостей. Концерт в рамках Renaissance World Tour у Лос-Анджелесі відвідали Віола Девіс, Адель, ТІМОТІ ШАЛАМЕ, КАЙЛІ ДЖЕННЕР, Кеті Перрі, Том Холланд з Зендеєю, Лізо, Джастін Бібер, Нормані, Крістіна Агілера, Рік Росс і інші. У кінці шоу танцюристи привітали БЕЙОНСЕ з днем народження і дали задути їй свічку на кексі. Весь зал співав Happy Birthday to you.
Є класне відео, там, де Педро Паскаль також відривається на концерті. Ну, що казати, королева, на її концертах завжди просто неймовірна енергетика, тому я відчуваю, що це був просто особливий день. Звичайно ж, там показували, що навіть діти сімейства Кардашян там також були, і Хлоя також була, Зендея і Том Холланд там також відривалися. Ну, коротше, атмосфера була нереальна. Від всього серця вітаємо, вітаємо Бейонсі. Renaissance World Tour, до речі, вже скоро буде фінішувати. За цей час Бейонсі змінила просто неймовірну кількість нарядів. У мене є ідея, можливо, варто зробити відео там, де я вам розкажу і покажу, в яких класних нарядах вибірково, звичайно ж, була Бейонсі в рамках Renaissance World Tour. Тому напишіть. Ну і вітаємо іменинницю. Нарешті у мережі з'явився, до речі, трейлер, офіційний трейлер повноцінний нового сезону американської історії жахів, і де вже можна побачити Кім Кардашян у дії із її партнерками по екрану, якими стали Кара Делевінь і Емма Робертс. Перша частина буде виходити 20 вересня, уже зовсім скоро. Напишіть, чи чекаєте ви на новий сезон американської історії жахів. Ну і ось буквально ми обговорювали те, що СОФІ ТЕРНЕР і Джо Джонас розходяться, і СОФІ ТЕРНЕР прокоментувала слухи відносно їхнього розлучення. Після новин про розставання пари декілька днів назад деякі фанати Джо Джонаса і СОФІ ТЕРНЕР сподівалися, звичайно, що це все слухи, але виявляється, що це все-таки правда. СОФІ ТЕРНЕР вперше прокоментувала новину про їхнє розлучення і підтвердила свій розрив і розставання із чоловіком. Існує дуже багато спекуляцій і версій про причини нашого розставання. Правда в тому, що це було наше сумісне рішення. Ми щиро віримо, що кожен буде поважати наше рішення і бажання приватності заради нас і заради наших дітей. Інсайдери повідомляють, що причиною розлучення все-таки стали різні способи життя СОФІ і Джонаса. Наприклад, кажуть, що СОФІ ТЕРНЕР дуже любить вечірки, і Джо Джонас взагалі віддає перевагу тихому сімейному життю. На жаль, дуже цікава пара, гарна пара розстається. Ну, мені сумно від цієї новини. Напишіть, що думаєте у коментарях. Буду чекати. Покажу вам Джіжі Хадід у новій кампанії JACQUEMUS. Вона нас то переносить у дитинство, в раннє дитинство. Так от, коли ми всі сиділи на дачах, на подвір'ях, у ваннах у своїх бабусь, дідусів, у батьків і їли ягоди з огороду. Є класне відео там, де і JACQUEMUS разом із Джіджі у ванні, там, де вони дурачаться. То як вам таке легке відношення до кампейну? Чи подобається Джіджі в ролі головної моделі для нового кампейну JACQUEMUS? Напишіть.
А на сьогодні це все. Я сподіваюся, що інформація і новини, які я вам сьогодні розказала, були цікавими для вас. Напишіть, які теми вам ближче до душі, що відгукнулося. А я нагадую вам про нашу ініціативу підтримки наших хлопців і дівчат із ЗСУ, а також підтримки бездомних твариночок. Кожна гривня дуже важлива. Будь ласка, не забувайте про це. Кожна ваша дія, кожна ваша гривня, кожне ваше слово, боротьба в інформаційному просторі, вони дають нам шанс наблизити нашу перемогу максимально швидко. Всім класного дня, до зустрічі і все. Bye-bye!